Минулої доби бойовики порушували режим тиші 35 разів. Відкривали вогонь у напрямку Авдіївки, Новгородського, Новоселівки та Верхньоторецького. Там працювали снайпери противника. Троїцьке, що на Луганщині, накрили градами.
Біля тимчасово окупованих Донецька та Горлівки ворог неприцільно провокував наших воїнів біля Пісків, Опитного, Зайцевого, Майорська, Луганського, Миронівського та низки інших населених пунктів. Це є яскравим підтвердженням того, що, отримуючи накази від російських кураторів, бойовики не лише нехтують мінськими домовленостями, але й ставлять під загрозу життя мирних мешканців.
Загострюється ситуація і в сірій зоні. У Комінтерново лишаються бойовики і, за даними розвідки, вони продовжують нарощувати важке озброєння. Перед місією ОБСЄ, яку таки пустили, установки ховають. За оцінками штабу, там лишається щонайменше 200 людей місцевого населення.
Намагаючись ввести в оману спостерігачів місії ОБСЄ, бойовики намагаються оперативно вивести з Комінтернова важке озброєння, аби приховати факт порушення мінських домовленостей зі свого боку. За нашою інформацією, бойовики цей населений пункт не залишили. Їх там є щонайменше 100. Вчора також було зафіксовано один танк та кілька БТРів в цьому населеному пункті.
За минулу добу, звітують у штабі АТО, немає ані вбитих, ані поранених українських захисників.